тисячу чотириста гривень я віддав за цей DeLorean. Це точна копія конструктору від Lego. Там в ньому тисяча сімсот деталей, я точно не пам'ятаю. Все працює як у Lego, тим паче, що краще тримаються двері у стилі чайки. У Lego вони падають, а тут вони ідеально тримаються. Ну, не ідеально, ну як бачите. Ну, в цілому, так як пластик дуже приблизений по якості до Lego, то він і відчувається як у Lego. Тут також працює механізм, який вмикає там ліхтарик, можете побачити, ну, типу машина часу. Вона бац і працює. Ось тут є кнопочка, тут все відкривається, все як в оригінальному конструкторі. Виглядає дуже приємно. У комплекті йдуть мініфігурки Марті Макфлая і професора, написи Back to the Future. Ідеально все, бачите, і це копія за тисячу чотириста гривень. А, чуть не забув, тут є механізм, який перетворює наш DeLorean на літаючий режим Fly Mode. І все також приємно та ідеально працює. Дуже кайфова модель, дуже класно див... виглядає на полиці. Кожного гіка має бути ось так, із цією плашечкою Back to the Future. Подивіться, як ідеально виглядає. Посилання на всі ці конструктори є у моїй телеграм-спільноті «Машина часу AliShop», де я залишаю посилання на AliExpress. І ви можете самостійно купити по самим смачним цінам ці конструктори за тими ж цінами, що і я купую. тисяча чотириста гривень, там вісімсот гривень за цей сокіл тисячоліття. Прикиньте, вісімсот гривень – це реальна ціна за цей сокіл, який я купив також на AliExpress. І посилання на всі ці конструктори також є у моїй телеграм-спільноті «Машина часу AliShop», а посилання є у цьому тіктоці у шапці профілю. Переходьте та підписуйтесь та замовляйте по самим смачним цінам ці конструктори із кайфом.